Кожного разу, коли я звертаюся до цих важливих понять, вони завжди приносять мені значну користь, бо моє розуміння цих ідей поступово зміцнюється та поглиблюється. Тож тут, у цьому розділі, ми детально розглянемо поняття обітниці. Як ми входимо в нові місця? Ми будуємо нові церкви. Звідки для цього візьмуться ресурси? Ну, ми знаємо, звідки вони не можуть взятися. Вони не можуть надходити з десятини. Вони не можуть надходити з матеріалістичних, споживацьких і егоїстичних методів. І у нас, можливо, є три розділи в свідомому управлінні, які описують ті методи, що не приймаються Богом. Тож у нас є деякі джерела ресурсів, призначені Богом. У нас є збір пожертв. І у нас є обітниця – це нова назва дуже старого поняття, а саме систематичних і регулярних пожертв, наприклад, у релігійних або благодійних організаціях. То що ж таке обітниця? Ось коротке, просте і дуже зрозуміле визначення обітниці. Обітниця – це система жертвування, за якою людина вирішує поклонятися Богові, регулярно і систематично повертаючи йому десятину. І обіцяючи заздалегідь визначений, або, іншими словами, попередньо встановлений відсоток будь-якого доходу, наприклад, як пожертву. Це вправа віри та вдячності, яка веде до глибшої довіри і більшої залежності від нього. Отже, тут ми маємо деякі частини цього визначення. Я хотів би розбити це на частини. Перш за все, це регулярна і систематична пожертва, яку, наприклад, особисто заздалегідь обіцяє або визначає для себе заздалегідь той, хто поклоняється. два Коринтян дев'ять сім говорить, як кожен у серці своєму вирішить. Отже, це пропорція або відсоток від їхнього доходу. Ми побачимо це пізніше. З будь-якого доходу. Не з того доходу, який я обираю, а з будь-якого доходу. Так само, як і десятина. Це таке ж обов'язкове, як і десятина згідно з Малахією. І воно приноситься одразу після десятини, до будь-яких інших витрат чи пожертв. Тож я вирішую поставити Бога на перше місце і визнати його дарування, а потім повертаю йому таку жертву, яку ми називаємо обітницею. Це дуже особливий вид пожертви, який Елен Уайт описує як регулярний і систематичний. Наприклад, де ми можемо знайти цей пропорційний принцип у Біблії? Будь ласка, задумайтесь про це. Ну, по-перше, ось тут, просто як цікавинка.
Це нічого не доводить, просто цікавинка. У розповіді про Закея він каже: «Господи, я віддаю половину свого майна бідним. І якщо я в когось щось видурив неправдивим звинуваченням, повертаю вчетверо». Він тут не називає конкретних сум. Він говорить про пропорції. Він каже половину, а потім каже вчетверо. І потім він віддає половину бідним. Ісус сказав: «Сьогодні спасіння прийшло в цей дім». А потім маємо історію про бідну вдову, Луки, двадцять перший розділ. Скільки вона дала? Ісус сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх». Це справді дивовижно, бо її особливий дар був найменшим, практично мінімальним серед усіх, і це робить її історію ще більш унікальною. Ніхто того дня не дав менше, ніж вона. Але Ісус сказав, що вона дала більше за всіх. Тобто критерії Ісуса мають відрізнятися від наших критеріїв. Або, може, Ісус не дуже розбирається в математиці. Бо як Ісус міг таке сказати? Вона дала більше за всіх. Тоді Ісус пояснює, бо всі ці клали в дар Богу з надлишку свого. А вона зі своєї бідності поклала все своє прожиття, що мала. І тут Ісус, власне кажучи, натякає саме на пропорцію. Коли Він каже «все», то скільки це, наприклад? Яка тут пропорція? Який тут відсоток мається на увазі? Звісно, сто відсотків! Тож зверніть увагу на ці цитати. Вони дуже цікаві. Ось тут сказано: найменша сума, віддана з радістю як результат самозречення, має більшу цінність в очах Бога, ніж пожертва тих, хто міг би дати тисячі і при цьому не відчути нестачі. А потім Елен Вайт каже: наприклад, уявіть собі, що саме на вагах Святої Небесної Святині дари бідних не оцінюються, відповідно до суми, яку дали. Тобто, за Божими критеріями сума не має значення. Іноді ми схильні вихваляємо та особливо цінуємо заможних, багатих членів нашої церкви, бо вони дають дуже великі суми грошей у вигляді пожертв. Але це зовсім не те, що насправді цінує Бог, бо на вагах святині дари не оцінюються за тією сумою, яку було дано, а за законом, який спонукає до жертви. Божий промисел влаштував увесь план систематичної доброчинності на благо людини.
І далі вона каже в іншому місці, знову про бідну вдову, яка стала прикладом для багатьох віруючих людей. Вона підкреслює, так Ісус навчив, що цінність дару визначається не сумою, тобто не кількістю грошей чи матеріальних благ, а зверніть увагу, тією часткою, яку людина віддає від свого власного майна. Саме ця частка показує щирість і глибину жертви, а не абсолютна величина самої пожертви. І мотивом, який спонукає того, хто дає. Ось саме це і дійсно цінує Бог. Бог не цінує суму. Він цінує частку, яку віддають. Це дуже об'єктивний і справедливий спосіб оцінювати наші пожертви. Адже, наприклад, таким чином бідні і багаті люди рівні перед Богом. Тож зверніть увагу на дуже цікаву згадку про пропорційний принцип у діях чотири. Тут ми бачимо багато пожертв. Я хочу виділити лише останню частину. А Йосип, маючи у своєму володінні землю, продав її, приніс отримані гроші і поклав їх до ніг апостолів. Тут це не сказано прямо, але ми розуміємо, що він віддав усю суму, тобто сто відсотків тієї суми, яку він отримав за продану землю. Це був приклад повної відданості та щирості, який надихає інших. Тож тут мається на увазі саме сто відсотків. А потім ми переходимо до дій п'ять. І ми всі дуже добре знаємо цю історію про Ананію та Сапфіру. І питання, чи вони не принесли пожертву? Ні, ми знаємо, що вони принесли пожертву. Вони не провинилися тим, що не принесли пожертву. Вони принесли. І, можливо, ця пожертва була дуже великою за сумою. Але який відсоток мався на увазі? У чому була брехня? І подивіться, що п'ята глава, другий вірш, говорить: «І він залишив собі певну частину виручених грошей, деяку суму, певну частку, і приніс певну частину, певний відсоток, і поклав. Поклав до ніг апостолів». Тобто вони планували збрехати. Кому була адресована ця брехня? Ми знаємо, п'ята глава говорить. У третьому вірші Петро сказав: «Сатана наповнив твоє серце». Щоб збрехати Святому Духу, ти збрехав не людям, а Богові. І Елен Уайт каже, прикидаючись, що віддають усе, тобто сто відсотків, вони насправді залишили собі частину, певну частку цієї ціни. Вони вчинили шахрайство щодо Бога, обманувши його очікування. Вони збрехали Святому Духу. Це дуже серйозно. То що Павло може? Розкажіть нам про пропорційний принцип.
У Новому Заповіті цей принцип не дуже чітко викладений. Він не є явним, але є неявно присутнім. Павло каже, що пожертва має бути відповідно до того, як кому ведеться. У першому посланні до Коринтян, шістнадцятий розділ, другий вірш, в іншому перекладі сказано «відповідно до вашого доходу». Отже, пропорційний принцип, за словами Павла, полягає в тому, що ті, хто має більший дохід, дають більше. Ті, хто має менший дохід, як правило, дають менше, а ті, хто зовсім не має доходу, не дають нічого. Це і є пропорційний підхід, який вважається дуже справедливим і який особливо цінується Богом, на противагу підходу, що базується лише на сумі. Отже, він також говорить у другому Коринтян дев'ять шість, що і другорядне благословення від Бога також є пропорційним. Хто сіє скупо, той і жати буде скупо, а хто сіє щедро, той і жати буде щедро. У другому Коринтян вісім дванадцять він каже, що здатність є основою для прийняття. Бо коли є спершу щире бажання і готовність від щирого серця, то вона приймається залежно від того, що має людина, а не від того, чого немає. Тож спочатку ти маєш щось, певну річ або певну кількість чогось, а потім даєш частку з цього, віддаєш певну частину. Ось чому пропорційний підхід змушує нас думати, що ми віддаємо частину того, що вже отримали від Бога, тобто ділимося тим, що вже маємо, з того, що нам було дано. Тому в Старому Заповіті в Ізраїлі у другому розділі ми бачимо, як деякі голови народу давали згідно зі своїми можливостями. У Второзаконні шістнадцять вірш десять Біблія говорить: «Тоді принесеш дар добровільний від руки своєї, який даси, як Господь. Твій Бог благословляє тебе. Тож, якщо Господь благословляє тебе більше, ти маєш принести більшу жертву. Якщо Господь благословляє тебе менше, ти маєш принести меншу жертву. А якщо ти не маєш жодного благословення, то й не потрібно приносити жертву. Тому що жертва ґрунтується на благословенні. Ось така теологія. Жертва, регулярна, систематична жертва не ґрунтується на потребах церкви. І навіть не на твоїх емоціях. Дехто каже: «О, мене не зворушило дати на цей проект». Ні, ні, ні. Ми не повинні давати під впливом емоцій. Ми повинні усвідомлювати благословення, яке приходить від Бога. І з цього усвідомлення ми даємо.
Також Второзаконня шістнадцять сімнадцять. Кожен нехай дає скільки може. Відповідно до благословення, тобто здатність давати пов'язана з благословенням, яке приходить від Господа. Від Господа, Бога твого, який він тобі дав. Це дуже цікавий підхід. Отже, Біблія говорить так. Тут у Біблії також є добровільні пожертви. Як і тоді, коли храм будували. Це не були регулярні систематичні пожертви. Людей просили пожертвувати на цей проєкт будівництва храму. Але Біблія багато говорить про регулярні систематичні пожертви. І про ці пропозиції тут натякають. Отже, чому б не дати фіксовану суму? Бо якщо ми визначимо фіксовану суму для всіх, щоб вони дали однакову річ, ті, хто має великий потенціал, взагалі не відчуватимуть жодної ваги. Тоді як ті, хто має мізерні кошти, вважають це неможливим. Тож, хто ж розробив цю систематичну і регулярну пожертву, яку ми називаємо обітницею? Елен Вайт каже, що це так. Сам Господь Ісус Христос, який віддав своє життя за світ, розробив цей план систематичних пожертв. І вона також каже, що в біблійній системі десятини пожертв, мені дуже подобається ця цитата, бо вона дуже яскраво і чітко показує мені це. І я дійсно відчуваю, що це важливо, тому що вона допомагає мені краще зрозуміти цю ідею. Але десятини і пожертви належать до однієї системи. Погляньте на це. Тому що слово «система» тут вжито в одниві. І вона каже, у біблійній системі десятини й пожертв. Чому вони належать до однієї системи? Тому що, як вона далі каже в цій же цитаті, тому що обидві є пропорційними. Пропорційними до доходу. І десятина, і пожертви. Це дуже цікаво. Це ідея. А потім вона каже також у книзі «Патріархи і пророки». Чи повинні люди Божі давати менше в наш час? Принцип, який встановив Христос, полягає в тому, що наші пожертви Богові мають бути пропорційними до світла і привілеїв, які ми отримали. І тоді якою має бути мотивація? Зовнішня чи внутрішня мотивація? Щоб ми давали. Вона каже, що це питання давання не залишено на волю імпульсу. Бог дав нам чіткі вказівки щодо цього. Він визначив десятину і пожертви, і те й інше як міру нашого обов'язку. Я чув від деяких директорів служіння управління, які кажуть, ви маєте на увазі, що пожертви – це обов'язок?
Я відповів, я цього не кажу. Ви не, не дивіться на мене, зверніться до того, хто це сказав. Це був не я. Але Елен Уайт тут каже, що Бог встановив десятину і пожертви як міру нашого обов'язку, наприклад, саме для того, щоб ми могли розуміти свою відповідальність. І вона використовує це слово. Я не буду використовувати це слово, але вона його використовує у своїй мові. І тому іноді в нашому навчанні з управління ми створюємо враження, що десятина – це єдине, що важливо. Десятина – це все, що потрібно, що це справді обов'язок. А пожертви – це наче добровільні пожертви. І коли ми використовуємо їхню термінологію «добровільні пожертви», для кожного виду пожертви ми кажемо «добровільні пожертви». Ми створюємо враження, що пожертви – це щось необов'язкове. Бо якщо я відчуваю, що маю дати, тоді я дам. Але якщо я цього не відчуваю, тоді... Але Елен Уайт каже, що він бажає, щоб ми давали регулярно та систематично. А потім, каже вона, нехай воно регулярно перевіряє його дохід, який є благословенням від Бога, і виділяє десятину як окремий фонд, щоб вона була священно призначена Господу. Фонд не повинен... Отже, обидва є, тобто і перший, і другий варіант присутні. Вони існують одночасно і мають місце в даній ситуації. За тією ж системою. І обидва є обов'язком. Обидва слід давати регулярно та систематично. Тож, коли пожертви даються регулярно та систематично, ми називаємо це обітницею. Вона каже, якщо всі, хто визнає істину, віддадуть Господу його власне у десятинах, дарах і пожертвах, у домі Господньому буде пожива. Якщо в домі Господньому бракує поживи, це означає, що не всі віруючі, які визнають істину та щиро слідують Божим заповідям, віддають Господу належне йому у десятинах і пожертвах, як це належить робити. Але з іншого боку, коли пожертви не даються, як було обіцяно, що тоді відбувається? Далі йде та ж сама цитата, але з іншої її частини. Вона каже, якщо всі, хто визнає істину, віддадуть Господу його власне у десятинах, дарах і пожертвах, у домі Господньому буде пожива. Справи доброчинності більше не залежатимуть від непевних випадкових дарів, що виникають з імпульсу чи раптового бажання, і не змінюватимуться відповідно до мінливих почуттів людей. Отже, коли пожертви не даються, як було обіцяно, коли пожертви – це лише те, що ми сприймаємо як добровільні пожертви.
І ми не маємо уявлення про регулярні систематичні пожертви, які ми називаємо обітницею, які є обов'язковими так само, як і десятина. Тоді ми, як церква, будемо залежати. Ми будемо залежати від непевних дарів, що виникають з імпульсу. Імпульсу. Люди кажуть: гаразд, зараз я відчуваю, що маю дати на цей проєкт. Я відчуваю, що мені комфортно давати. Я вважаю, що перебуваю в ролі жертводавця, і я дам це. Але за регулярною та систематичною концепцією пожертв ми вже не перебуваємо в ролі жертводавця. Ми перебуваємо в ролі отримувача. Ми отримуємо благословення і тоді зі смиренням кажемо: гаразд, я визнаю, що був благословенний Богом. І щоразу, коли Він благословляє мене, я повертатиму свою десятину і повертатиму свою процентну пожертву. І саме цю концепцію ми знаходимо тут, у дусі пророцтва. Отже, послідовники Христа не повинні чекати на захопливі місіонерські заклики, наприклад, щоб спонукати їх до дії. І, звичайно, для цього потрібна опіка, освіта. Нам потрібно навчити людей давати саме за цієї системи, а не бути навченими, тому що це важливо. Коли я це зрозумів, мені було одинадцять років. Дуже мудрий і досвідчений пастор округу в моїй місцевій церкві одного разу навчив нас цього важливого принципу. Ми повинні щиро давати, виходячи з того, як дає Бог, а не виходячи лише з потреби церкви. Але якщо ми не будемо навчати церква, цю річ, тоді люди зрозуміють, що їм потрібно чекати на ґрунтовні місіонерські заклики, щоб спонукати їх до дії. Але якби вони були духовно пробуджені, то чули б у кожному тижневому доході, чи то багато, чи мало, голос Бога і совісті з владою, які вимагають десятини та пожертв, належних Господу. Мені дуже подобається ця цитата, бо тут сказано, що заклик до пожертвування має йти не від церкви, а від Бога. Оскільки Бог дає мені щотижня або щомісяця, а у моєму випадку кожні два тижні. Двічі на місяць я отримую. В інших місцях у моїх сусідніх країнах це відбувається раз на місяць. Але регулярність, з якою я даю, залежить від регулярності, з якою я отримую. Кожного разу, коли я отримую, я визнаю, що це від Бога, і я віддаю. Навіть якщо ніхто нічого в мене не просить. Я віддаю не тому, що церква потребує, а тому, що Бог дав мені. Але якщо є особлива потреба, я, звісно, можу вирішити дати ще додатково.
І що я маю прагнути робити зі своїм відсотком? Елен Уайт каже, наскільки більше кожен вірний управитель буде прагнути збільшити частку дарів, які віддаються до Божої скарбниці, ніж зменшити свою пожертву. Жодної йоти чи піпли. Цього січня, і я писав про це в журналі «Динамічний управитель». У останньому випуску, після великої боротьби, ми тут вирішили збільшити наш відсоток обітниці, наші регулярні систематичні пожертви. І це справді справжня боротьба, бо моє серце так сильно прив'язане до різних речей цього світу, до усього матеріального, і я зовсім не хотів збільшувати свою власну частку, свій особистий відсоток. Але я відчував, що Бог кличе нас зробити це. Тим більше, що ми самі навчаємо цих істин. І Бог ніби казав: добре, ти закликаєш людей збільшувати свої частки, давати пропорційно. А тепер, я вірю, ти маєш навчитися вести за вірою. І я хотів би навчити тебе більше довіряти і жити не на основі свого доходу, а на основі моїх благословень. Тож ми збільшили наш відсоток, виходячи з того, що мою дружину взяли на роботу, і вона почала отримувати дохід, що дало нам надію на покращення нашого фінансового становища. Ми розраховували, що з її новою роботою зможемо дозволити більше і впевненіше планувати майбутнє. Але вже наступного місяця прийшов ковід, усе закрилося, і вона втратила свій дохід, оскільки багато підприємств припинили роботу, і можливості працювати більше не було. І нам довелося вирішувати, чи будемо ми продовжувати надалі давати ту запропоновану частку, чи ні, або, можливо, ще раз обміркувати це питання. І ми вирішили продовжувати. І Господь благословляє нас, і нам нічого не бракує. Ми не маємо жодної нестачі завдяки Божій благодаті.